Сьогодні в нас розпаковка із Temu. Славнозвісний Temu не дає мені жити. Зараз подивимося, які дрібнички я замовила і чи вони потрібні, чи вони якісні і для чого вони. Так, такий великий пакунок, просто гігантський. Ледве його донесла додому. Вау, тут соломинки. Соломинки для моїх діток, для сочків, для йогуртів. Тут 100 штук, якщо я не помиляюсь, такі різнокольорові. Це що? Зараз будемо дивитися, не знаю. Це такі застібки для круп, якщо є там пачка, упаковка рису, гречки, можна тако застібити. Отакі вони. Так, чик і чик. Так. Наступна дрібничка — це для зубів моїх і чоловікових. Маємо такі щіточки електричні і такі насадочки. Бачите, тут вони не однакові, різні. Такі є зрізи, такі зрізи і такі. Ой, тут ці зубні нитки дуже класні зубні нитки, вони не скользящі і вони такі кругленькі, гарні. Наступне монопучкова щітка. У нас була монопучкова щітка від класної фірми, а тепер взяли від китайської якоїсь фірми, не знаю якої. Будемо тестувати, чи вона добра, чи ні. Будемо дивитись. Наступна коробочка. Що в цій коробочці, вже не пам'ятаю. Пам-парам-пам-пам. А, це такі для волосся, така олійка. Така олійка для волосся. Тут різні є. Різні кольори і різні призначення. А це чехол. А в чехлі у нас те, що потрібне кожній жінці. Маленька мініатюрна парасолька. Ось така вона малюсінька, подивіться, на долоньку. Влазить в сумочку. Сюди можна її з собою взяти. А ну подивимося, яка вона. О-о-о. Поки що по якості не дуже. Фіксувати. Наступне. Це є пафи. Це такі пафи котонові для дитини. Такі мімішні гарні палички. Вони дуже, до речі, дешеві на тому сайті. Вони такі спашки, ви бачите, для фруктів, для овочів. Якщо дитинка не хоче їсти, ви втикаєте цю спашку, бачили в фудблогерів дитячих, або для сирків, і дитина з радістю їсть.
Ще одні пафи. А це такі штучки для, хто знає? Правильно, для дитячого горщика. Щоб дитинка там ходила пісяти какати, там потім появляється зображення тваринки, якщо вона попісяє. Ну, в курсі. Це є зубні фліси. Такі, бачите, такі вони, такі рогатки ніби для зубчиків. Для дитячих можна також використовувати. Це є... Ой, помилася коробка, шкода. Тут у нас тримач для телефону. Цей, в машину. Правда, не знаю, як він буде функціонувати, чи добре отак на закрутці. Отак мало воно якось воно фіксується. Потім розберусь. Мало це витягуватися. Ось так. Ще зубні нитки. Ну, що багато зубних ниток. Салфетки паперові. Це для дубки малого. Бутилочка, поїлочка, дуже гігантська, по класній ціні. Такі динозаврики. Знову салфетки. Знаєте, вони в інтернеті була така гігантська пачка, здавалося, що вони такі будуть величезні. А тут вони такі малюсінькі, що навіть шкодувати гроші, що я замовила, якісь як одноразові. Як кишенькові, маю на увазі. Це є такі, я не хочу просто відкривати, такі стіки проти зморшок. Вони клеються так на чоло і так з ними ходиш, як масочка. Ого! Це подушка. Це славнозвісна подушка. А виглядає як наче ковдра. Трохи розчарована я тою подушкою, бо вона якась така. Як ковдра, якась не подушка. Може, це нормально. Ці, до речі, класні салфетки. Я замовляла раніше, тут 1200 штук. Вони дуже гарні, дуже цупкі і так легко їх брати. Для дітей, хто має, для підгузників, це самий раз. Це теж салфеточки. Думала, що вони будуть великі, а вони такі малюсінькі. Ну, подивимося, які вони будуть по якості. І ще зубні нитки. Не зубні нитки, а ці фліси. Я не розумію, на що так багато. Там дві пачки, я вроді би одну замовляла. Не розумію, може це якийсь подарунок прийшов. Ще одна бутилочка, бо в мене двоє дітей, я замовила дві бутилочки. Але вони дуже гігантські, півлітрові. Не знаю, чи будуть протікати, чи ні. Це що таке? Це чехол на подушку? На що мені чехол на подушку?
Шкарпетки. Шкарпеточки сіточкою на літо-весну дитячі, гарні по якості. Такі різні кольори. Ще зубні нитки. Я не розумію, я замовила пару штук. Чого вони мені так багато їх попали? Може, тут якась помилка чи що? Це що? А, це в нас є точилка для ножів, гострилка така. Чик-чик. Не знаю, як воно буде, чи функціонувати гарно, чи не гарно. Смердить, правда? І зубні щітки ось такі. Такі зубні щітки, бачите, аналог тих самих щіток, популярних зараз в інтернеті. Не знаю, будемо тестувати. І все. Така посилка була. І ми забули цей чарівний пакетик, <laughs> навіть не знаю, що там є. Бо я замовляла ще 3 тижні тому. Посилка мені десь приблизно 3 тижні йшла. А, це для горщика знову такі. Але щось їх так мало. Писали 5 штук. Для горщика такі звірятка.